Інформаційні підсумки п'ятниці 25 липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Пам'яті невинно вбитих. У Хмельницькому вшанували героїв, котрі загинули в Оленівці 3 роки тому. Якість води покращується. В управлінні екології озвучили результати відібраних минулого тижня проб з Південного Бугу. Приймають вітання. Медики та працівники торгівлі у найближчі вихідні відзначатимуть професійне свято. Пам'ятай про Оленівку. Під таким гаслом нині у Хмельницькому відбулася 155-та акція, спрямована на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників України. Понад сотня рідних та друзів зібрались у середмісті, щоб вкотре закликати містян, представників влади та міжнародної спільноти робити усе можливе, аби повернути героїв додому. 29 липня виповнюється 3 роки, відколи Росія вчинила теракт у колонії в Оленівці на Донеччині. За непідтвердженими даними, загинули понад півсотні українських військових, захисників Азовсталі. Подробиці далі у сюжеті. Четвертий рік чекає на сина з полону хмельничанка Тетяна Демчук. Каже, він один з тих, хто перебував у колонії в Оленівці та був поранений внаслідок теракту, який вчинила Росія.
Ми інформацію маємо лише від полонених, які повернулися. У нас немає ні листування, ні телефонних дзвінків. Я знаю, що він навіть не знає, чи ми живі, тому що листи вони не отримують. Він дав два інтерв'ю двом російським каналам «Звізда» і «Соловйов Лайф». І там було видно, що в нього поранена нога, що вона в тій якійсь, я не знаю, то Єлізаров, не Єлізаров, що то таке. Він проговорив, що в нього роздроблена стегнова кістка ноги. І як я знаю на даний момент, в нього не згинається колінний сустав, і він пересуватися може лише завдяки милиці.
29 липня минає 3 роки з моменту масової страти російськими терористами військовополонених в Оленівці. Тож сьогоднішню акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» вирішили приурочити саме цим трагічним подіям, розповіла координаторка Леся Стебло. За непідтвердженими даними, в той день загинули понад півсотні українських військових, захисників Азовсталі.
За ці роки, звичайно, що в очікуванні, в боротьбі є результати. Є результати про те, що навіть сьогодні ми вже знаємо, що на рівні держави визнаний день загибелі всіх військовополонених, який символічно співпадає саме з тими днями, коли відбувалася трагедія в Оленівці. І, звичайно, що ми хочемо, щоб На всіх можливих і неможливих інформаційних каналах не забували про цю трагедію.
До слова, це вже 155-та акція, яка відбулась у Хмельницькому. Понад сотня рідних та друзів вкотре зібрались у середмісті, щоб закликати містян, представників влади та міжнародної спільноти робити усе можливе, аби повернути героїв додому. Рік і 7 місяців жодної інформації немає про свого батька 12-річна Анна Лисюк.
Він зник біля Бахмуту в 42-й окремій механізованій бригаді. Я дуже на нього чекаю, хочу, щоб він повернувся живим і здоровим. Вже рік я виходжу, не кожен день, бо школа буває, бувають гуртки, але виходжу, коли маю час.
Не залишається осторонь акції й жителька села Правдівка Лариса Коваль. Каже, стоїть тут не за когось, а за усіх, хто нині в полоні.
Буду молитися і Бога просити, щоб всі вони повернулися живими, здоровими, бо на них чекають рідні. Завдяки ним, що вони в полоні виборють, ми живемо. Ми тут живемо ще в вільній Україні, ми ходимо по вулицях, а вони в таких важких умовах.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. В рамках нинішньої акції учасники ходою пройшли до Ангела Скорботи. Тут хвилиною мовчання вшанували вбитих в Оленівці героїв, виконали український славень і запалили лампадки в пам'ять про жертв трагедії. Серед організаторів акції були представники центру «Я Маріуполь».
Всі мають знати, всі мають пам'ятати. Це не має інформація замовчуватися, про це потрібно розголошувати. Про це мають знати від малого до старого. І якщо старше покоління більш в темі, так, то діти, ну, якби не розуміють, що це відбувається. І на такі акції також у нас і долучені діти підліткового віку, і поменше дітки, для того, щоб вони розуміли, чому це відбувається, для чого, щоб всі знали, що Росія є терорист, що катують людей. Це живі люди, вони мали свої почуття, відчуття, свої надії, але там їхні надії і завершилися.
Я переселенка вже як 3 роки, місто Маріуполь. Мій чоловік теж військовополонений був. Ми повинні пам'ятати, повинні шанувати наших героїв, яких нещадно, ницо вбили. Це не загинуло, це вбито. Просто для того, щоб сховати свої наслідки їхньої безщадної російської, як то кажуть, катівні. Це зроблено було задля цього. Ніхто не має права забути про цю трагедію. І всі повинні боротися, допомагати задля перемоги, допомагати дівчаткам на акціях, задля того, щоб наші хлопці були звільнені з полону і безвісті зниклі, знайдені. Тому ми задля цього і виходимо, боремося, пам'ятаємо і шануємо.
Забруднення побутовими стоками річки Південний Буг не виявлено. Про це свідчать результати відібраних минулого тижня проб води, повідомили сьогодні в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Перевіряли вміст заліза, фосфатів, нітритів і нітратів, хлоридів, азоту, амонійного та показники біологічного і хімічного споживання кисню. Такі дослідження фахівці проводять щотижня і в порівнянні з попередніми результатами якість води в річці поступово покращується.
По більшості наших показниках, які ми перевіряли, у нас перевищень немає. Більше того, більшість показників вони у декілька разів, у 5 разів, у 10 разів, у 7 разів менші, ніж гранично допустимі концентрації. Такі індикативні показники, як біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню, вони є з перевищеннями. До прикладу, хімічне споживання кисню у нас у 2 рази вище, ніж гранично допустимі концентрації. І, власне, такі показники, вони нам дійсно говорять про те, що під час літнього періоду активно відбувається цвітіння синьо-зелених водорослей. Останній раз, коли ми перевіряли рівень розчинного кисню у Хмельницькому водосховищі, це фактично вчора, отримали результат 5,65 мг на літр розчинного кисню, що, власне, є краще, ніж гранично допустима концентрація, краще, ніж норма, тому що нормою вважається показник більше, ніж 4. Жодного забруднення побутовими стоками ми не бачимо, тому що такі показники, як азот амонійний, вони дійсно в нормі, навіть більше, ніж в нормі, вони менші у 5 разів, ніж гранично допустимі концентрації. Повільно, але покращується. На це впливають, власне, і заходи, які ми впроваджуємо щодо біологічної меліорації, такі як зариблення, внесення водорослей хлорели, а також вапнування. Будемо в подальшому проводити аналізи один раз на тиждень.
Вісьмох медичних працівників напередодні професійного свята відзначили у Хмельницькій міській раді. Їм вручили подяки і подарунки. Цієї неділі, 27 липня, медики прийматимуть вітання. Наразі в громаді піклуються про здоров'я хмельничан та рятують наших захисників майже 2000 фахівців галузі. Ірина Аріон розповість більше.
Ольга Маліванчук у професії 15 років, 10 з них у жіночій консультації Хмельницького міського перинатального центру. Каже, створення електронної системи значно покращило роботу і дозволяє більше уваги приділяти пацієнткам.
У нас праця дуже складна. <laughs> Це робота з людьми. Таких людей дуже багато, які приходять навіть за повторною вагітністю, за третьою, за четвертою. Якщо, наприклад, в місяць народжує плюс-мінус 15-20 чоловік, Ну, от за 10 років, ну, 2000, я думаю, маленьких хмельничан в мене є.
Сергій Шпак – дитячий лікар, який про травми знає практично усе, але не втомлюється вдосконалюватися у професії. Торік разом з колегою Богданою Лі стажувалися у Тайвані.
Ні дня без розвитку. Не втрачати ні одного дня, завжди нарощувати темп, покращувати себе, покращувати надання медичної допомоги, покращувати. Біля року я провів в шпиталі. От, хотів би дуже повернутися, але така приємна новина, народився син. От, то треба трошечки йому часу віддати. Як тільки він чуть-чуть підросте, я з радістю повернувся, бо там дуже гарний колектив, роботи дуже багато і хочеться допомагати.
Четвертий рік поспіль хмельницькі медики, як і більшість українців, працюють в умовах війни. Приймають пологи під звуки сирен, оперують під загрозою прильотів, лікують наших захисників. Напередодні професійного свята 8 медичних працівників відзначили у Хмельницькій міській раді.
Ми її знаходимо і будемо знаходити далі можливість підтримувати і допомагати, купувати медобладнання в усі наші медичні заклади. Я впевнений, що ніхто з вас і ваші колеги, ваші команди ніколи не будуть опускати руки, і ми будемо далі рухатись вперед, працювати і робити все можливе, аби кожен хмельничанин від народження і все його життя завжди мав можливість прийти в медичний заклад. Звичайно, що він в основному 90% приходить з негативною емоцією, з болем, з сльозами, і щоб він завжди покидав наші медичні заклади усміхнений і задоволений, і здоровий.
27 липня, в день святого Пантелеймона, який є покровителем лікарів і воїнів, професійне свято відзначатимуть майже 2000 фахівців галузі Хмельницької громади. Це лікарі, середній і молодший медперсонал, лаборанти, фахівці з реабілітації.
Ми їм всім дякуємо за роботу. Насправді працюємо в доволі важкий час. Коли ми говоримо про якісь медичні символи, то чаша з змією – це відома для всіх, але є ще символи – це свічка, яка горить, і вислів «світячи іншим, згораю сам». То я бажаю всім, щоб горіли, але не вигорали.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Працівників торгівлі привітали із прийдешнім професійним святом, яке цьогоріч відзначатимуть 27 липня. Відзнаки та грамоти отримали 25 хмельничан. Усі вони працювали у сфері торгівлі, але залишили справу, аби стати на захист України. Ірина Муляр продовжить.
Денис Макуха вже близько 10 років розвиває сімейну справу із продажу текстилю в одному із торговельних центрів міста. 2 роки тому вступив до лав Державної спеціальної служби транспорту. І з того часу зводить оборонні споруди у прифронтових містах та селах.
Це і танкові рови, і оборонні укріплення невибухові, це там, путанка, ягоза.
Тобто, ну, щоб противник не пройшов.
Нині справа в руках дружини військовослужбовця Тетяни. Хоч зараз і непросто, але головне, за словами жінки, не падати духом.
Важко, але наші працівники допомагають завжди в скрутну хвилинку. Дівчата всі молодці. Хлопців у нас вже мало там. <laughs> Всі хлопці майже всі служать. Пусте. Прорвемося, правда?
Треба бути дуже сильним. Як моя дружина, це точно. Я дивуюсь.
Сьогодні подружжя приймає вітання із прийдешнім днем працівників торгівлі, який цього року відзначатимуть 27 липня. Відзнаки та грамоти вручили 25 хмельничанам. Це військовослужбовці та ветерани. Працівникам торгівлі, які взяли зброю до рук, насамперед подякували за захист.
День торгівлі був би абсолютно ніяким і непотрібним, якби не ваша насправді робота і відчайдушна боротьба. Я думаю, якби Україна не встояла, а вона встояла завдяки вам, то сьогодні би десь хтось, мабуть, рублями тут торгував би.
Це і з наших торгівельних мереж, і це є просто які самі були, чи є підприємцями, чи це сфера обслуговування, до прикладу, шиномонтаж. Ми завдяки їм всі просинаємося щодня і можемо жити в своєму умовно мирному місті.
Відзнаку отримав і Роман Кравчук. Нині він здобуває звання старшого лейтенанта в Національній академії сухопутних військ, а у минулому працював у супермаркеті і найбільше тоді цінував роботу з людьми.
Починав з охоронника і почав кар'єрний ріст і став адміністратором. Багато цікавого, розвиваючого для себе, кар'єрний ріст великий був. Головне бути працьовитим.
Ми гордимося тим, що у нас дуже багато підприємців, які не просто працюють, а підприємці, які насправді сплачують багато податків. Це дає нам можливість допомагати Збройним силам України. Це наша спільна з вами заслуга, тому що кожна гривня, яка йде в податок казну міста, а це кожна четверта гривня, 25% нашого бюджету Хмельницької територіальної громади. Дякую підприємцям, які допомагають сьогодні виграти цю війну і вистояти.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.